Дорога Наталю, вітаю особисто я. Бажаю тобі здоров'я міцного. З днем народження тебе вітаю, щастя, радості бажаю, неба, сонця і тепла, ще й здоров'я і добра, що усмішки, поцілунки, щоб всі мрії здійснилися твої. Ніколи не сумуй, ніколи не хворій, з кожним роком молодій!
Дорога Наталочка, вітаємо тебе з днем народження.
Бажаємо тобі всього найкращого, щоб ти була щасливою у житті і щоб на твоїй життєвій дорозі завжди світило ясненьке сонечко.
Щоб всі-всі твої мрії здійснилися, справжнього тобі жіночого щастя, бо ми, дівчата, того заслуговуємо. Бажаю тобі багато, багато усмішок, багато обіймів і багато тобі всього такого самого світлого і доброго. Ми любимо тебе.
Наталю, ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі довгих років, доброго здоров'я, молодості, сили, ніжних мрій, щастя, радості і сповнення надій. Хай Господь дарує надію й тепло на многії літа, на щастя й добро.
Наталі, я не вмію так гарно говорити, як Рома. Але я хочу тобі сказати, що ми в тебе віримо і віримо в твої бажання. Віримо, що вони сповняться і також на многі благі літа.
І багатство.
Так, на багатство.
Ми тебе вітаємо з твоїм днем народження. Бажаємо тобі, щоб твоя життєва дорога була дуже легкою, щоб ти ніколи не плакала
та насолоджувалась кожною миттю життя.
І пам'ятай, що ми тебе любимо.
Привіт, Наталочко! Сьогодні тебе всі вітають з твоїм днем народження. Я також тебе вітаю. Хочу тобі сказати, що таких гарних людей, таких як ти, я в житті зустрічала одиниці. І насправді через те, що ти така добра, я тобі хочу побажати лише дуже багато добра в твоєму житті, щоб ти була здоровою. Е, і, звичайно, щоб в своєму житті ти досягла того, чого, ким ти себе, ким ти себе бачиш щасливою, щоб ти такою в своєму житті була. І, звичайно, бажаю тобі великого кохання. Знаю, що ти достойна найкращого хлопця і вірю в те, що в тебе все буде добре і в навчанні, і в особистому житті. Тому я тебе вітаю, дуже сильно, дуже-дуже сильно тебе люблю і, і обнімаю.
Я не знаю, що це. Треба щось сказати. Щось сказати. То треба щось гарне сказати, але не знаю, як знайти просто слів достойних Наталі. А от треба щось сказати. Просто
В кінці кінців ми вирішили багато не говорити, а побажати тобі, як істинній богословці і філософці, собі роздумати над короткою фразою, яку сказав Максим Ісповідник. Щоб пізнати Бога, треба пізнати любов. І бажаємо тобі цього пізнання, а також,
Так як любов є присутньою у такому нашому щоденному, часом такому буденному студентському житті, бажаю тобі ніколи, ніколи не забувати про цю таку неповторну можливість, яку дає нам наш Творець, який є тим таким найбільшим джерелом тої любові, і ніколи не забувати про ту найголовнішу і найбільшу ціль, до якої ми усі йдемо. І завжди народжуватися, пам'ятати про ту таку можливість народжуватися кожного ранку.
так, ми тебе любимо.
Говори.
Наталя, цей хороший день для тебе. Ми хочемо тебе привітати з днем народження і побажати тобі
Ласки. Любові.
і пристрасті. Вітаємо!
Бі.
А ми лише хотіли тебе привітати.
І про двадцятку тобі нагадати, але на ресторани немає зарплати, тому ми припремся до тебе до хати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла. І ми щось хотіли тобі побажати, але то вже лічно будем казати.
Даниїл, казати будемо щось?
Будемо.
Кажи.
Дорога Наталю, щиросердечно вітаю. Вітаємо цілою групою з днем народження. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щастя, благополуччя, успіхів в навчанні нелегкому. Божої благодаті і всього найкращого.
Вітаємо!
Вітаємо!
Тебе привітати повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.